Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. В сьогоднішньому відео покажу вам, що таке судинний бактеріоз на фіалках. На жаль, іноді наші фіалочки хворіють, так трапляється. І от що робити в таких подібних випадках, коли все ж таки фіалочка наша отак почувається не дуже гарно. Ну, значить, ознаки цього, цієї хвороби ви бачите, явно видно. Получається, що ми спостерігаємо, що листя зів'яло отак раптом, причому це може буквально дуже швидко траплятися. От була нормальна рослина, росла в мене на підвіконні, всі інші досі почуваються гарно, а з однією таке трапилось. Так? Значить, ми явно бачимо, що листя втратило тургор, так зів'яло, і вся фіалочка виглядає так, наче зів'ялою рослинкою. Так? Я от для себе просто називаю такі випадки, зрідка вони, на жаль, бувають, я називаю просто, що фіалка як захлинулась. Тобто ми розуміємо, що причина тут в тому, що відбулося перезволоження. Тобто ми або залили фіалку, або, от як в даному випадку, фітіль натягнув дуже багато вологи, і корені перестали функціонувати нормально, тобто дуже висока вологість фіалки її просто не витримують. Далі треба відрізняти, да? От за симптомами ви бачили, що висять отак листочки. Це також може бути від пересушки. І тут треба для себе одразу розібратися, хоча вона, воно одразу то і видно, причина. Значить, ви дивитеся, якщо ґрунт у нас пересушений, то значить у нас <clears throat> відповідно пересушка, і тоді ми поливаємо. Якщо фіалка у вас в торфяному субстраті росте, поливаємо буквально капельками в декілька прийомів, дуже обережно. У мене ростуть в гранульованому субстраті, в цеоліті, то можна полити одразу, ну, нормально, не, не перелить, а вже ж, а просто нормально полить, і фіалка далі функціонує і відновлюється, функціонує правильно. Відповідно, якщо у нас перезволоження, то у нас і ґрунт перезволожений, або ми залили просто, коли вручну поливали, або ґрунт просто мокрий. Дивіться, фіал, фітіль натягнув дуже багато води. Це означає, що щось там все-таки ми зробили неправильно, коли організовували саме фітільний полив.
Що нам далі? Ми зараз не будемо детально про фітільний полив, а просто розберемо, що нам робити в такій ситуації, як врятувати фіалку. На жаль, якщо ми бачимо, що вже отак сильно, дуже вже опущене листя на фіалці, то то означає вже ну, з більш великою долею такої вірогідності, що там уже з коренями все негарно. І нам треба не чекати, нам треба її одразу намагатися врятувати. Тобто, що ми робимо в таких випадках? Ми достаємо з ґрунту, да, і дивимося на те, в якому стані корені. Тут у фіалочки вже є такий, як стволик невеличкий, і я вже прям звідси бачу, що там є потемніння, тобто вже загниває, загниває коренева система. Значить, ми достаємо з ґрунту і повинні її зачистити, як ми робимо при перевкоріненні фіалки, до здорової тканини. Тобто обрізаємо кореневу, найчастіше там все погано, і пробуємо просто перевкорінити. Якщо ще все не так запущено, ну, скоріш за все, якщо не так і запущено, то не буде таких і симптомів явних, очевидних, то нам просто треба фіалочку фактично перевкоренити. Прибираємо все, що, всі частини, які вже погані, підгнивши, да, убираємо, відрізаємо і ставимо на перевкорінення. Це якщо є для цього можливість. Якщо її нема, да, і от дуже є велике таке, знаєте, вже велика якби ступінь підгнивання, то ми обираємо всі нижні оці рядочки листя і залишаємо тільки саму верхушечку, де жива здорова тканинка у нас. І перевкорінюємо тоді маленьку верхушечку, якщо є така можливість. Іноді, на жаль, трапляється, що просто вже фіалка настільки там підгнила, що просто вже приходиться, на жаль, розбирати на листя. Іноді і таке навіть трапляється. Ну тут я думаю, що в цьому випадку фіалку можна буде врятувати. Відео про те, як перевкорінювати, у мене було. Я не буду вам зараз конкретно на цій фіалці заново це показувати. Просто перевкорінюємо, ставимо в тепличні умови під пакетик, і вона нормально далі виживає і дає нові молоді корінці, і фіалочка відновлюється.
Знову ж таки, нижні листі, нижні ці рядочки листочків, якщо вони, вони вам потрібні, їх теж можна вкорінювати, незважаючи на те, що на даний момент у них тургору майже немає. Можна потримати трошки в, тепл, в теплій воді, достать, просушити і потім вкорінити. Можна одразу спробувати поставити на вкорінення, тобто листочки ці при за бажанням теж можна використовувати. Ну, а надалі, просто щоб запобігти таким захворюванням, треба обов'язково уважно стежити за поливом, тобто не переливати наші рослинки. Взагалі фіалки більш бояться переливу, ніж пересушки, як і багато інших рослин так само. Тобто дивимося, щоб фіалочка наша була, поливалася нормально, отримала необхідну кількість вологи, не забагато і не замало. Ну, на сьогодні все у мене. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!